Так, цукерочка, де ти там? Так, давай, нам потрібно роздобувати як можна більше всіляких ресурсів.
Так, я тут, Ріко.
Ну, ти будеш допомагати мені? Що ти робиш взагалі?
Ну, ти що, не бачиш? Я взагалі рибачу тут. Дивись, що я зловила.
Супер.
Воно так смачно пахне. Як думаєш, варто з'їсти це?
Так, ти тільки не їж це так.
А що ти кажеш?
Капець, ти що, з'їла?
Ням-ням-ням. Так, це так смачно.
О, цукерочка! Ми ж
Я зараз тобі також зловлю.
в печері.
Ну, нічого.
Що ти робиш взагалі? Тут же ж не можна нічого їсти. Капець, цукерка.
Ой, Ріко,
Що?
мені щось погано. Ой, якось паморочиться у голові.
О, в сенсі тобі погано.
Я зараз впаду. Ой, що ж робити?
Ну супер, наїлася своєї рибки чи що?
Навіщо я це з'їла?
Супер, молодець.
Ріко, я хочу додому.
Добре, давай пішли додому.
Ой-ой-ой, як поганенько мені.
Пішли, пішли. Капець, цукерочка. Тобі погано дуже. Так. Ой, зараз потрібно до лікаря дзвонити скоріше. Так. Ти йдеш, чи тобі зовсім погано? Цукерка.
Мені погано.
А, капець, де мій телефон? А, він тут був. Так, давайте, давайте, давайте подивимось.
Ой, щось паморочиться в голові.
Так, тут нема. Що таке? Що таке, цукерка?
Ой, погано.
Капець. А де ж лікаря? Я не знаю, де мій телефон. В тебе нема мого телефону.
Ні, не потрібно лікаря.
Що це означає, не потрібно лікаря? Звичайно, він потрібен.
Ой, щось паморочиться, нічого не бачу.
А, капець, цукерочка, я ж тобі казав, не потрібно їсти ту рибу.
Ой.
Ой-ой-ой, що відбувається? Що?
Мяу.
Ти, що з тобою?
Мяу. Ріко, ти про що? Мяу.
Ти стала кішечкою?
Хто? Я?
Так, цукерка, капець, ти як кішка.
Мяу. Ой, а що мені робити? Я ж була цукерочкою.
Я не знаю. Ну, ти, походу, тепер кішка-цукерочка.
Ой, кішка-цукерочка?
Так, я таке вперше бачу. Ой, так, потрібно терміново до лікаря.
Так я також.
Слухай, пішли за мною.
Мяу.
Так, цукерочка, капець.
Мяу-мяу.
О, що ж мені з тобою робити? Слухай, ти там молочка не хочеш?
Ой, дуже хочеться молочка, мяу.
О, капець, добре, пішли. Нам потрібно піти в село.
І рибки. Мяу.
Та я розумію, я сам голодний. А, капець, пішли.
Чи зможе хтось мені допомогти?
Не знаю, зараз спитаємо, чи є тут лікар взагалі.
Мяу.
Ах, капець, цукерка, що робити?
Мяу.
Не потрібно було ту рибу їсти.
Нам потрібна допомога. Мяу.
Капець. Так, допоможіть хтось. А, так хто-небудь. Тут є хтось?
А де всі?
Нікого. Я не знаю. Цукерка, що робити?
Нам потрібна допомога.
А, жесть. Можливо, тут є щось. Так, тут морква, ні, це не то, не то. А якась, можливо...
Але в мене хоча б живітик не болить.
Ну так, супер, але ти кішка тепер. Так, де хоч у когось молочко буде.
Мяу.
Так, стріли, це не то.
Чи рибка?
А, та зачекайте зі своєю рибкою, капець, нам би взагалі знайти лікаря якогось. Капець, так. Гей, допоможіть нам! Ах, капець. Слухай, ти моркву будеш взагалі?
А, моркву? Де?
Так.
Ні.
Ах, капець.
Дякую.
І що, мені тепер тобі постійно рибу ловити і молоко брати з корів?
О, курочка.
Та стій ти, курочку, не потрібно її їсти.
А як ти гадаєш, кішечки їдять курочок?
Це чиясь курка.
Мяу.
Тихо, не потрібно. Я її буду оберігати.
Але вона така апетитна.
Я розумію, стій. Не потрібно. Все, це не наша курка, нехай вона гуляє. Все, давай, курчак, іди, гуляй, не чіпай нас. Так, пішли, цукерка, поки ти не з'їла ще нікого тут. Так, давай, може, тут пошукаємо. Так, тут пусто. Та що в них пусті скрині завжди якісь? Нічого такого нема тут корисного, жесть. Ах, капець, походу ми нічого не знайдемо.
О,
Що? Що ти там нанюхала?
я щось чую. О, тут рибка валялась.
Яка рибка?
Ось я знайшла. Хочеш, я тебе також зможу вгостити?
Де ти знайшла? Ну, давай.
Тримай.
Хм. Так, а, вона ж сира, як ти її їш?
Вона така смачненька.
Фу, її ж приготувати потрібно, посмажити.
Ти взагалі не розбираєшся в рибках.
А. Та я зрозумів.
Вона смачна була.
Так, я не то поставив. Так, давай ось рибку. А, же, що мені з тобою робити, цукерка?
Мяу.
Ти ж тепер кішка, це буде такий головняк для мене.
Хочеться так побігати десь.
А.
Разом з курчатками.
Побігати їй хочеться, супер! О! Корівки, привіт! Слухай, нам потрібно знайти тепер, як його, відро, так, щоб їх надоїти.
О, привіт.
Так, тут нема відра. Слухай, давай тікай, бо зараз вони вибіжать і нам капець від хазяївів. Так, від господарів тут цього села, яких нема зараз чомусь. Ой, капець, хоч поїм рибку.
Можливо, в них якесь свято і вони пішли?
Фух, я не знаю. Слухай, цукерка, я з тобою втомився. Слухай, ти... Я не знаю, що з тобою робити.
Втомився. Ти сам мені запропонував до печери піти.
Так!
І зараз кажеш, що втомився від мене.
Але я тобі не пропонував там ловити рибу і їсти її. Ще й сиру.
А я тобі допомогти хотіла.
А, супер! Дякую, допомогла.
Щоб ти голодний не був.
Я просив тебе роздобути ресурсів, у нас є їжа.
Так а чим рибка не ресурс тобі?
Я з собою взяв м'ясо, і в мене все було, навіть он залишились ці стейки. А, капець, цукерка, нікого немає. Я навіть не знаю, що робити мені з тобою. О, добре, пішли додому. А, будеш в мене жити поки ми не знайдемо тобі лікаря.
Добре, добре.
Цукерочка, вже вечоріє, вже навіть темрява. Слухай, давай. Ой, будемо лягати спати, бо я втомився.
Мяу. Добре.
Такий день, ой, як прикольно. Що? О, ні! Дивись, скільки кріперів! Що робити? Вони, дивись, повсюду.
Ух, кріпери! Ух, ненавиджу їх як.
Капець, капець.
Ну нічого, Ріко.
Так, я також, слухай, стій, куди ти?
Зараз армію кішечок я призову.
Цукерка, не потрібно, стій! Ти чого? Вони ж тебе зараз підірвуть. Ні-ні-ні-ні, я не хочу на це дивитись. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну тримайтеся, кріпери, ненавиджу вас.
Тікаємо. Так, капець.
Мяу.
Що? Що? О, дивись.
Зараз я захищу свого Ріко.
Вони тікають.
Тікайте, провалювайте звідси.
Капець.
Не потрібні ви нам.
Дивіться, друзі. Як ти це зробила?
А, я не знаю.
Капець.
Щось якась лють така на цих кріперів пробудилася.
Так, слухай, але їх ще досить багато. Що робити?
Проходьте звідси. Тікайте.
Так. Я зачекай, я зараз йду на допомогу. О, ні-ні-ні-ні-ні. Так, обережно.
Я тебе захищу.
Так, слухай, добре, що кріпери бояться кішечок. О, ні-ні-ні, один іде сюди.
Мяу.
Ну тебе нафіг, ну тебе нафіг.
Прямо до тебе, я мчу до тебе.
Капець. Давай, давай, давай. Так, жесть.
Де ти, Ріко?
Там боротьба йде. Слухай, ну вони хоч тікають звідси. Я тут біля дому, біля входу. Капець, капець.
Зараз їх взагалі не буде.
Дякую тобі, цукерочка, але
Ох, і кріпери які! І так багато, звідки вони взагалі взялися?
будь обережна. Так, слухай, тут один кріпер, він не боїться кішок ніяких. Капець. Що відбувається? Слухай, тут якісь кріпери камікадзе, мені здається. Тобі доведеться їх вбити.
Це ти їх привів досюди?
Ні, не я.
З печери.
Ні, не я.
Бо я їх ненавиджу, я б не могла їх привезти.
Можливо, ти. Можливо, то їх рибка була, ти її вкрала і з'їла.
Неправда. Це була моя рибка, я її зловила.
Правда. Ага, звичайно.
Хто зловив, того і рибка. Знаєш про це? Ні, а я знаю.
Знаю, але не потрібно їсти все, що ти зловиш, особливо в печері, особливо, якщо там є водоймище.
Ну, Ріко, так нечесно.
А, капець. Добре, слухай, я піду визивати військових.
Все, їх тут нема біля тебе.
До речі, так, слухай, вони тікають, відходять від мого будинку.
Зараз буде світаночок.
Дякую. Так, вони хоч не хочеш, але тут з'являються якісь кріпери, які нікого не бояться. Слухай, ну.
Фух, я вже так втомилась.
Ой, давай залишимо. Так, головне, щоб вони сюди не пробралися. Це давай залишимо для військових. Все, на добраніч. Ой, цукерка, зараз зранку я тебе повезу давай до лікаря.
Мяу.
Я знаю, у нас є дуже хороший лікар, але в іншій частині острову. Тому нам потрібно туди, так, поскоріше доїхати.
Лікар? А, можливо, не потрібно?
Та потрібно, потрібно, ти що?
Вони роблять такі болючі уколи.
Ой.
А я боюся.
Ой, капець, я не виспався. Та все добре буде, не переживай, вони тебе вилікують.
Ти зі мною будеш?
Ну, звичайно, я ж тебе довезу. Давай.
Мяу, дякую.
Так, майже приїхали. Все, давай, виходимо. Ось тут запаркуюсь.
Мяу.
Все, давай, вилазимо. Так, він десь тут жив, десь, зачекай.
Ой, тут пес щось робить.
Де?
Тут.
Де ти? Обережно дивись, щоб він тебе не з'їв. О, ні-ні-ні-ні-ні, цукерка!
Ой.
Що?
Ой.
Відваліть, відваліть! Не чіпайте!
Уйдіть від мене!
Не чіпайте мою кішку!
Боляче, відійдіть!
О, ні! Капець! Вони вбили цукерку! Капець, капець, друзі, ви бачили це? Капець, ви бачили це? Я не вірив своїм очам. Вони розірвали цукерку. Капець, що відбувається? Ой, друзі, це просто жесть, я не вірю. Вона загинула. Капець. А я її так любив. <laughs> Ой, цукерка, привіт.
О, привіт, Ріко.
Все добре з тобою? Ой.
Так, а ти чого плачеш?
Ой, ні, нічого, просто там був пил. Все добре, все добре.
Точно?
Так, пішли їсти, давай.